Прем'єра 17 та 18 серії серіалу «Ніхто не ідеальний» відбудеться в понеділок, 18 березня, на телеканалі 1+1 Україна, розпочинаючи з 20:30. Тому давайте поговоримо про те, на що ж нам потрібно тут налаштуватись, коли мова заходить за наступні серії цього серіалу. Що ж, в наступних серіях життя Ритиного батька Євгенія перетвориться на справжній кошмар. Від чоловіка вимагатимуть повернути гроші, які вкрали з його сейфа, адже там був їхній общак. Євген проситиме допомоги у Марії, але жінці, здається, буде байдуже на його проблеми, оскільки у неї і своїх вистачає. Та все ж таки Євгенію потрібно буде якось вирішувати це питання, і він спробує взяти кредит у банку, але й тут на нього чекатиме провал. Євген буде доведений до відчаю, він почне пити, адже його ще й поставили на лічильник. Тим часом Анна, вона Саша, викличе Роберта на гончу дуель. Та напружені перегони завершаться для Анни лікарнею. І, звісно ж, як справжній чоловік, Роберт не зможе покинути дівчину одну в такий момент, тому він весь цей час буде з нею. Щоб змусити Євгена віддати гроші, бандити викрадуть його дружину. А от Роберт з Анною в наступних серіях зовсім випадковим чином опиняться в романтичній обстановці та віддадуться своїм почуттям. А Рита дізнається про зраду. Загалом ці серії захоплять нас інтенсивним розвитком відносин між Анною та Робертом і додадуть ще більш емоційного напруження до сюжету. До речі, погодьтеся, що зараз за цією історією набагато цікавіше спостерігати, і вже стало зрозуміло, чому все-таки творці стрічки вирішили саме так приодіти та засунути щось до рота Саші, адже зараз так гармонійно все виглядає. Ми дивимось на Анну і начебто впізнаємо Сашу, але водночас це і зовсім інша людина. Дуже класно, що вони вирішили зробити саме так, а не просто замінили на якусь іншу акторку. Що ж, пишіть коментарі, що ви хочете побачити надалі в цій історії, ставте вподобайку і до зустрічі!